Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вітаю всіх сьогодні на початку нашої ранкової денної молитовної варти і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми візьмемо наступне блаженство з Євангелія від Матея. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Останнім часом знову почалося оцей момент переслідувань. Дійсно, переслідувань за те, що ти говориш. І от коли людина говорить правду, принаймні в її розумінні це правда, вона хоче, щоб її почули. Вона хоче, щоб люди звернули увагу на неї, на її інформацію. Проте, чи подобається це правда іншим, ось це є важко пояснити і зрозуміти, чому люди не хочуть чути. Христос говорив про себе: «Я є дорога, правда і життя». Тобто Він вказував на те, що його інформація, яку він передає, тобто те, чого він навчає людей, воно допоможе людині війти в Царство Небесне. Це не є та інформація, тобто його слова не призначені для того, щоб його вихваляти. Його слова призначені для того, щоб допомогти. Він говорив правду. Що з ним сталося, всі ми чудово знаємо. Ця війна – це війна брехні і правди. І складно є насправді розрізнити, де правда, де брехня. А особливо зараз, в теперішній час оцих новітніх технологій, коли все можна подати так, що ти віриш, дійсно віриш в найбільшу брехню, що це є правда. І навіть от подивитися, як подається інформація щодо війни в нашій країні, в цілому світі і в тій ж самій Росії. І якщо дивитися з кожного боку, та, це правда. Але дивитися глобально ми не знаємо.
І от людина, яка знає правду, тобто знає інформацію, достовірну інформацію, яка передає цю інформацію іншим, дуже часто є переслідуваною. Чому цю людину переслідують? Чому людей, які хочуть виявити брехню, зневажають? Тому що немає бажання розкаятись. Дізнатись правду – це означає відповідні дії. Бо якщо тобі говорять правду про твоє життя, говорять про твою поведінку, правду про твої слова, значить це означає, що виявили твій злочин, твій гріх, і тобі не потрібна відповідна реакція. Ти або маєш це виправити і далі продовжувати жити вже інакше, або ж не докладати жодних зусиль, а навпаки знищити того, хто говорить правду. І от, знаєте, справжнє християнське суспільство, воно є демократичним суспільством, правдивим суспільством. Але тільки якщо воно живе на принципах і засадах християнства, тобто 10 заповідей Божих. Бо в чому суть цього суспільства? Виявляється твій гріх, виявляється твій злочин. І людина, замість того, щоб оправдовуватись, навпаки, визнає, отримує відповідне покарання і виправляється. Знаєте, мав нещодавно, ну як нещодавно, одну розмову мав з одним адвокатом, який, знаєте, ділився своїми якимись такими певними, можливо, теж переживаннями щодо цієї ситуації не раз про різних кримінальних справах. І от він згадував справу одного доволі багатого чоловіка, який вчинив правопорушення, вчинив злочин. І він був неправий, і він знав, що він неправий. Але що цей чоловік зробив? Він послухав не адвоката, який сказав йому неправду. В чому суть було цього? Сказав, ти втікай геть, а ми тут будемо, я заплачу там прокурору, ми цю справу будемо тягнути, потягнемо, потім вона просто-напросто через там часові рамки закриється, оскільки не буде складу злочину. І цей багатий чоловік, маючи мільйони, не гривень, а доларів, бере і тікає.
А що робить адвокат? Адвокат платить прокурору. Прокурор затягує справу, але через там 2 місяці прокурор бере і звільняється, тому що справа доволі там резонансна була. Приходить новий прокурор, треба новому прокурору заплатити. І так ця справа тягнеться вже роки. І кожен раз платиться новому. І цей адвокат каже, наскільки дурний цей чоловік, що слухає дурниці і цього адвоката. Ти вчинив правопорушення, ти знаєш, що ти не правий. Прийди, вибачися, заплати компенсацію, що для тебе віддати там енну суму за те, що ти зробив. І справа би завершилась, далі би жив і процвітав. А натомість ти послухав брехню, і цей чоловік зараз заплатив, уже витратив коштів на адвоката, на всі ті хабарі. В кілька разів більше, ніж ми би міг заплатити за цю компенсацію. От що значить слухати брехню. Це війти в стан, коли ти в постійному страсі живеш. І тому й каже Христос, що блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Що не треба боятися говорити правду. Бо коли ти виявляєш правду, говориш правду, говориш це заради блага інших, то ти цим самим заслуговуєш собі Царство Небесне. Бо сини Божі не можуть жити в стані брехні. А якщо ти не говориш правду, а слухаєш тільки брехню, ти живеш в цій брехні. Ти не можеш війти в Царство Небесне. Ти не можеш досягнути цієї Божої ласки і святості. Тому в цій війні ми маємо навчитися говорити правду. Але ще складніше є, а як же ж розрізнити правду і брехню? Знаєте, брехня насправді це те, що є дуже, як би це сказати правильно, в брехню найбільше вірять в ту, яка є найбільш неймовірною. Знаєте, чим, як би це правильно сказати, що маю на увазі? Чим більш вона нереальна, тим більше в неї вірять.
Бачите, коли людина живе в стані гріха, правда починає завдавати їй болю через що? Ти починаєш думати, аналізувати. А якщо ти не хочеш думати, аналізувати, тобі потрібні емоції. Це, знаєте, це як реклама. Ведуться на ту рекламу, яка є найбільш яскравою, такою кричущою, і обіцяє, що найважливіше, обіцяє неймовірні речі. Знижки 90%. Вау, ідіть, купіть, знижка 90% на товар, який коштує там 10 тисяч. І всі думають, вау. Але ніхто не думає, що перед тим ціну підняли на цих 90%. І людина купляється на цю брехню. Той, хто говорить правду, йому боляче насправді. Але говорити правду – це виявляти гріх і брехню. Той, хто хоче знати правду, він завжди прийме цю інформацію. Яка би вона не була болючою, яка би вона не була жорстокою. Але він її прийме. Прийме і буде виправляти. Буде діяти для відповідності до того, щоб змінитись самому чи змінити це суспільство. А якщо людина не хоче чути правду, то вона буде завжди жити за поняттями, яка різниця? А навіщо мені це? Хай хтось інший. Головне, щоб не я, головне, щоб не в мене. Буде жити за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю». Оце є стан брехні. Стан правди – це постійна дія. Стан правди – це постійна боротьба. Стан правди – це коли ти думаєш над тим, що ти чуєш. Коли ти аналізуєш, співставляєш. І коли бачиш, що це виявляє гріх. Тобто, коли інформація виявляє протизаконні дії, це правда. І цю правду треба виявляти. Бо в такий спосіб ми здобуваємо перемогу. Перемогу над самим собою в першу чергу. Перемогу над духовним ворогом.
перемогу над зовнішнім ворогом, а що найважливіше ще, перемогу над внутрішніми ворогами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, помилуй нас грішних.
Сину Божий,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми з вами продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.